В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Вночі 24 липня російські військові здійснили масовану атаку безпілотними літальними апаратами по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Купання заборонено. Ізмаїльські рятувальники провели профілактичний рейд на Дунаї. Коли починається навчальний рік 2024-2025. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 липня орієнтовно такі: 570 тисяч 120 осіб особового складу, 8 тисяч 320 танків, 16 тисяч 13 одиниць бойових броньованих машин, 15 тисяч 759 артилерійських систем, 1 тисяча 125 реактивних систем залпового вогню, 902 засобів протиповітряної оборони, 363 літака, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 544 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2402 крилатих ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 21 тисяча 279 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2650 одиниць спеціальної техніки. Вночі 24 липня російські військові, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили масовану атаку безпілотними літальними апаратами по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Подробиці дивіться у сюжеті. Вночі 24 липня російські військові, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили масовану атаку безпілотними літальними апаратами по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Під атаку ворожими дронами потрапила й сусідня країна Румунія. Внаслідок атаки в місті Ізмаїл пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок. Поранення різного ступеня отримали троє людей. Двоє з них шпиталізували у стані середнього ступеня важкості. Ще одна постраждала отримала медичну допомогу на місці. Також через атаку припортової інфраструктури пошкоджено було низку будівель та вантажний автотранспорт.
У ніч на 24 липня місто Ізмаїл вкотре раз зазнало наслідок ворожої агресії Російської Федерації проти України. На жаль, ми маємо пошкодження багатоповерхівки. На ранок міським головою було зібрано нараду з усіма заступниками та керівниками комунальних підприємств. Наразі проводяться роботи з розчищення наслідків, а після чого будуть виконуватися відновлювальні роботи. Можу зазначити, що пошкоджено під'їзд багатоповерхівки, пошкоджено декілька квартир, це вікна, пошкоджені балкони, двері, а у під'їзді взагалі вибиті всі вікна.
На жаль, ми маємо трьох постраждалих, які мають незначні опіки. Одна жіночка знаходиться наразі ще в лікарні. Після наради до роботи приступили служби управління соціальної защити населення та управління житлово-комунального господарства, які поспілкувалися з постраждалими, надали певну інформацію, прийняли заяви про пошкоджене майно. Також було надано роз'яснення, що постраждалі можуть звернутися до виконкому, 105-й кабінет, приймальня громадян. А також управління житлово-комунального господарства досі приймають дзвінки від постраждалого населення міста Ізмаїл. Після проведення розчистки комунальною службою наслідків вже ми зараз проводимо підготовчі роботи щодо об'ємів, визначення об'ємів постраждалого майна.
Мешканці житлового будинку, який потрапив під атаку ворожим дроном, розповідають, що після прильоту згрупувалися, аби тушити пожежу, яка виникла на місці прильоту.
Во время прилета, к сожалению, находился в квартире. К сожалению, был в квартире, и пришлось выходить уже непосредственно в горящий подъезд. Помогать соседям и тушить огонь.
Чем тушили?
Водой, водой, водой. Мы сгруппировали с соседями, соседи воду приносили, и я уже непосредственно тоже приносил.
Когда началась тревога, какие были ваши действия?
В подвал. Пошли, сходили в подвал с женой, спустились.
У вас есть хорошее укрытие?
Да, у нас бомбоубежище в доме. Нормально, все. Потом люди спускали, ну, здесь соседи сказали, что у нас горит четвертый подъезд. Я выбежал и начал тушить пожар. Здесь остатки шахеда были возле четвертого подъезда. Я начал тушить.
Що ви робили? Як ви його тушили? Чим?
А вот водичка вот здесь у нас есть. Со шлангом, так что потушили.
Працівники ДСНС, прибувши на місце прильоту, ліквідовували наслідки ворожого обстрілу міста. Від ДСНС залучались 9 одиниць техніки та 42 рятувальника, від місцевих пожежних команд 8 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу.
Можу зазначити, що всі комунальні служби міста, пожарна служба, МЧС, швидка відреагували миттєво. Всі були на місцях, як тільки можливо було, і зробили все необхідне.
Спеціалістами управління житлово-комунального господарства проводиться обстеження будівель, які зазнали руйнувань, та фотофіксація наслідків нічної атаки із визначенням обсягів пошкодження. Представниками соціальних служб міста збираються заяви мешканців на відшкодування пошкоджень та отримання допомоги, забезпечення житлом, вивіз речей, меблів. До уваги мешканців, які не встигли звернутися по допомогу, заяву можна написати в будівлі адміністрації міста в кабінеті 105 на першому поверсі. Працює комісія із складання актів про пошкодження.
Хотілося б для населення міста Ізмаїл окремо надати рекомендації. Якщо ви маєте в таких випадках пошкодження, будь ласка, надавайте інформацію до управління житлово-комунального господарства за наступними телефонами. Також не зволікайте, звертайтеся до виконкому, звертайтеся до Центру надання адміністративних послуг. Спеціалісти вам допоможуть, розкажуть ваші дії. Також для компенсації пошкодженого майна населення може використовувати застосунок «Дія». Якщо хтось потребує допомоги в цьому, будь ласка, можна звернутися до ЦНАПу. Спеціалісти вам допоможуть на місці, як це зробити. Це дуже необхідно повідомляти, щоб ми могли вжити відповідні заходи для відновлення вашого пошкодженого майна.
Вкотре закликаємо не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Разом до перемоги. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. Поліція документує наслідки ворожої атаки по Ізмаїлу. На місцях уражень працюють поліцейські. Правоохоронці забезпечують охорону громадського порядку, проводять огляд руйнувань, фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази чергового воєнного злочину Росії. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення законів та звичаїв війни. Щороку з настанням літа кількість охочих купатися в Дунаї зростає. Проте варто пам'ятати про те, що офіційного пляжу там немає і плавати заборонено. Аби нагадати про ризики, які таять у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди. Докладніше дивіться далі.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русле, місцями з крутими закрутами, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометру, де містяни розгорнули стихійний пляж. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди.
Пляж біля діорами є стихійним пляжем, але кожного року він Приваблює велику кількість людей. Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу для того, щоб наголосити людям, що це місце офіційно не визначене для купання і що купання тут заборонено.
Щороку кількість загиблих від утоплення тільки примножується. Про це свідчить сумна статистика. У минулому році на Дунаї зареєстрували 11 потопельників, а цьогоріч вже один.
На жаль, рятувальники не можуть заборонити людям купатися у невизначених для цього місцях, стихійних пляжах та інших різних водних об'єктах. Але ми можемо наголошувати, попереджати і закликати людей не нехтувати правилами безпечної поведінки і купатися тільки в офіційно визначених для цього місцях. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльської, Саф'янівської, Ренійської, Суворівської, Кілійської територіальних громад офіційно визначених місць для купання немає. Лише на території Вилківської міської територіальної громади у селі Приморське офіційно визначене місце для купання.
Дунай непридатний для купання через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Також присутні глибинні ями, які буквально всмоктують людину під воду.
Згідно норм закону, глибина для купання повинна становити від 1 метра до 1,75 метрів. А ми знаємо про те, що у річки Дунай є поглиблення, які досягають навіть 9 метрів. Згідно закону, швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів за секунду. А у річці Дунай вона досягає більше 1,2 метрів за секунду. Дно акваторії повинно бути щільне, рівне, з прямим плавним спуском.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на Дунаї санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Не допоможе навіть рятувальний пост, бо справа у природних умовах.
Люди не розуміють і часто нас запитують, чому цей стихійний пляж, який їм дуже подобається, не можна зробити офіційним. А ми розповідаємо людям, що є природні умови і що навіть якщо тут і буде рятувальний пост, сама річка Дунай не відповідає нормам згідно чинного законодавства, і течію ми не можемо зменшити. Якщо навіть буде обстежене дно річки Дунай, розумієте, оці поглиблення, які сягають до 9 метрів, вони постійно будуть нести небезпеку.
Кожен має відповідати за свої дії сам. Чи не щодня на стихійному пляжі є відпочиваючі? Люди кажуть, купатися в Ізмаїлі більше ніде, тому приходять на Дунай.
30 лет подряд хожу очень, очень часто, почти каждый день. В этом году нет еще, только начала ходить.
А так очень часто, очень нравится, здесь очень хорошо, потому что больше некуда пойти. А куда больше можно пойти? Никуда. Бо у нас нема більше де скупатись, де можна ще скупатися. А ми вот тут з берегу купаємося, нічого, слава Богу. Нормально.
Ми дуже рідко буваємо, дуже рідко. Я знаю, що тут такого офіційного пляжа чистенького нема у нас у городі. І зато я не дуже это вот. Я люблю більше на морі. Вот, а там воно і полезно, і вот, і это. А ця річка, вона робоча. Це річка не для купання, це робоча річка. От. Ну, як дитина хоче, їй хочеться. І це я приїхала з нею.
Все приходят, мы приходим. Когда больше людей на пляже, когда меньше, когда как. Так я сама не умею плавать, я недалеко не захожу, и все. Я очень осторожна. Я вообще по жизни человек очень осторожный. Поэтому я очень осторожно это воспринимаю. Мы можем себе позволить только вот тут пляж. Только тут пляж. Поэтому мы тут ходим и, ну, стараемся как-то и здесь себе найти вот это вот развлечение.
Взять наш Дунай, да, он очень, скажем, каверзный, очень обрыв, большие глубины. Для этого надо обязательно проходить курс обучения. Вот я провожу занятия в девятом училище сейчас вот в это время по эксклюзивной индивидуальной программе. Приходя на пляж, многие, попадая в ситуацию, под ногами нет дна, попадаются и входят в панику. Это самое опасное, что на воде.
В ході профілактичного рейду рятувальники поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Рятувальники і надалі будуть проводити профілактичні рейди, аби ви, врешті-решт, почули нас і почали дбати про власну безпеку, бо вода помилок не пробачає.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
У ніч 24 липня російські війська здійснили нову серію атак безпілотників по об'єктах в Ізмаїльському районі. Як раніше повідомлялося, під атаку потрапила і сусідня країна Румунія. У зв'язку із цією ситуацією Міноборони Румунії посилило заходи моніторингу та спостереження за національним повітряним простором силами та засобами бойової служби повітряної поліції. Також Національний військовий командний центр повідомив Генеральну інспекцію з надзвичайних ситуацій щодо встановлення заходів оповіщення населення повіту Тульча.
Міністерство національної оборони розпорядилося про проведення розслідування на місцях поблизу Плауру для пошуку можливих предметів, які впали на територію Румунії. Пошуки тривають протягом цього дня. Коли почнемо навчальний рік 2024-2025, подробиці дивіться у сюжеті. Коли почнеться навчальний рік 2024-2025, уряд визначив дату. Цьогоріч навчальний рік стартує 2 вересня, а фініш 30 червня 2025 року. Водночас у шкіл більше свободи у плануванні. Вони можуть самі коригувати структуру навчального року. Головне – враховувати безпекову та енергетичну ситуацію, вплив війни на учнів і можливі освітні втрати. Про що йдеться? Педагогічна рада визначає структуру і тривалість навчального року в межах дат, які визначив уряд, структуру і тривалість навчального тижня, дня і занять, відпочинку між ними, форму організації освітнього процесу. Обласна військова адміністрація та засновники закладів забезпечать безпечний старт навчання в залежності від безпекової ситуації в регіонах. А школи подбають про баланс між навчанням та відпочинком. На канікули відведено щонайменше 30 днів упродовж навчального року. Ця гнучкість дозволить школам адаптуватися до викликів воєнного часу та забезпечити якісну освіту для кожного учня. Поліцейські викрили уродженця Миколаївщини в умисному вбивстві пенсіонерки з Подільського району. Правопорушник затриманий в процесуальному порядку. За скоєне йому загрожує позбавлення волі. Подія сталася декілька днів тому в одному із сіл Ананьївської територіальної громади. Мертву 83-річну жінку з травмами голови виявили в її будинку родичі і сповістили про це поліцейських. Вони ж повідомили, що з оселі зник мобільний телефон та велосипед господарки. Співробітники територіального підрозділу поліції та Подільського району управління поліції провели низку оперативно-розшукових заходів і за кілька годин встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 38-річний чоловік без постійного місця мешкання, який раніше квартирував у старенької. Він вдвічі вдарив жінку сокирою по голові, що призвело до відкритої черепно-мозкової травми та забитої рани тім'яної області. Точна причина смерті потерпілої буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 41 гривня 2 копійок, продаж 41 гривня 70 копійок, євро купівля 44 гривні 65 копійок, продаж 45 гривні 43 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 25 липня, хмарна погода з проясненнями. У другій половині ночі та вдень часом дощ і гроза. Вітер північний, вдень північно-західний від 6 до 11 метрів на секунду. При грозі шквал від 15 до 17 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 19 до 21 градусу тепла, вдень від 26 до 28 градусів з позначкою плюс. У четвер, 25 липня, в Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, до полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Вітер змінних напрямків від 0 до 1 метру на секунду. Температура повітря вночі 24-26 градусів тепла, вдень від 23 до 26 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це були усі новини. До зустрічі!